Всім привіт! Сьогодні тридцяте березня. Після стільки довгих похолодань погода вирішила побалувати. І на буквально на два дні знову вийшло сонечко. Сьогодні вирішив доставити рамки. В сильніших сім'ях хоча б одну-дві рамки, в слабших сім'ях одну рамочку, ну по-різному. Все залежить від розплоду, тому що зараз буквально от з дня на день, в районі третього-четвертого квітня, надзвичайно велика кількість розплоду буде лупитися і потрібно, щоб вони мали куди їх діватися. І заодно привіз їм невеличкої дотації вон своїм квадроциклом, буквально десь по пів літри сиропу, такого не, не дуже густого, щоб в подальшому наступний тиждень має бути похолодання, щоб бджоли мали чим себе зайняти, як це називає, щоб продовжували матка сіяти. От, як бджоли пішли на обліт, погода радує, сонечко, красота. Аж любо дивитися. У мене є, як це називає, зима цього року була просто чудовою, незважаючи на те, що вона була аномально теплою. Зимовка вийшла шикарною, стовідсотковою. Ну, за мінусом однієї сім'ї, яка втратила маточку. От бачу, бджілка облітується, сонечко світить. Зараз, я думаю, десь тринадцять-чотирнадцять градусів. Пилка не носить. Я так думаю, що в зв'язку з тим, що було похолодання і морози до мінус чотирьох градусів, верба, яка надзвичайно сильно давала пилок, просто перестала його давати. Швидше за все, вона обмерзла. Ну, якась така ситуація. Облітуються всі, і додан. Бджоли є надзвичайно багато, молодої бджоли є дуже-дуже навіть багато. І от така ситуація. От, поналивав бутилочки сироп. І просто, скажімо так, перш ніж ставити, він є досить теплий, перш ніж ставити його в гніздо, я просто з пів літра на рам-, в лам-, в рамочку просто виливаєш, вони собі потім, рамочка відразу освіжується, і вони мають чим зайняти себе. І в подальшому, коли вони її вже осушать, то будуть, матка буде мати куди червити, так як найближче тепло знову намічається, грубо кажучи, десь за днів десять-дванадцять, в числах, не знаю, там десятого-одинадцятого квітня, швидше тепла навіть, навіть, навіть не планується, не передбачається. Літуються всі. От в даному вулику маленький рой, рой був. Ну, на, на, на двох з половиною рамочках, на двох рамочках, можна сказати, зимував, але перезимував і має гарний розплід. Так, так що, як це називає, не має значення, скільки рамочок, все залежить просто від бджоли. Бджола є спокійною, не є агресивною. Я без, без проблем лізу до неї З голими руками. За сьогодні буквально за цілий день, не знаю, можливо, укусів п'ять-шість було. Я рахую, це і зовсім-зовсім ніц. Дані вулики є українські. Також доставляю рамки. Планую, як називається, можливо, на наступний тиждень, якщо дасть погода, обгородити тут все, окультурити. Тоді планую доробити ще собі вуликів з пінополістиролу штук тридцять-тридцять п'ять. Можливо, продам декілька відводків, але швидше за все, що я буду просто розширятися. І все. А там буду бачити, як воно буде. Потрібно ніжки попереробляти, бо вулики, які простояли вже от два-три роки, ніжки вже доволі такі ненадійні. То я буду переставляти, переробляти ніжки, то все окультурювати і все. Ну, а дані вулики мені найбільше сподобались. Вони є сороківка, пінополістирол. Якщо навіть зимовка йде на чотирьох-п'яти рамках, грубо кажучи, сьогодні кінець березня, в кожному вулику з такому, і в середньому три-чотири повних, можна сказати, рамки від розплоду. Вони є надзвичайно теплими, і що не дивно, що бджола починає тягнути розплід від стінки, що означає, що вони є дуже теплі і дуже добра тепловіддача від таких вуликів. Вони є надзвичайно дешеві у виробництві. Такий вулик два роки тому мені обходився буквально двісті п'ятдесят гривень з покраскою. Цього року я купляв пінополістирол і буду також робити вулики. І я думаю, що вулик буде десь в районі чотириста гривень, але як би це не було, я б не сказав надто нагло, вони його гризуть, вони його, ну так, скажімо, три роки відслужив, ще якщо рік-два, то він себе окуповує в тисячу відсотків. Також він по меду він також чудово працює. Минулого року я в цьому, не, не, не минулого, позаминулого, і минулому року я в цьому переконався. Хоч мій регіон є доволі медоносним. На цей рік також запланований товариш має посіяти буквально, не знаю, гектарів сорок гречки. Одна агрофірма має бути недалеко, десь порядка за півтора кілометри. Має бути соняшник, десь гектарів вісімсот. Тому сади. У нас тут також агрофірма одна має сади, десь гектарів двісті садів. Тому маємо надію, що цього року має бути хороший взяток по меду. Щоб ціна була хороша, взагалі було б ідеально. Ну, але що маємо, то маємо. Пізніше вам ставлю відео з огляду двох сімей.
Дуже незручно самому знімати, оглядати. Це все сам один, незручно, непрактично. Ну, але з часом буду старатися щось змінити, щось покращити, тільки щоб картинка була кращою, щоб якість була, щоб все було якнайкраще. Ну, підписуйтесь на канал. Дякую вам. Ставте лайки, пишіть рекомендації. Щиро вам вдячний. В кінці от зараз вставлю два відосики. Все, дякую. Друзі, от хочу вам показати, як зим... перезимували бджоли в вуликах, яких я саме роб... сам робив. Це вулики з П П С четвірки. І ось, скажімо, свого роду вулик-лежак. Перша її кормова. Зараз буду доставляти рамки, бо вже почали з боку тягнути язики. Сім'я зимувала на п'ятьох рамочках. Зараз я вам покажу, як у нас з розплодом в даному вулику. Вони є надзвичайно теплими, вони швидко пішли в роботу. І сьогодні, так як вирішило, трошки вдарило сонце і стало на погоду, то я відразу на пасіку, щоб подоставляти рамки, де це потрібно. Ну ось так виглядає розплід в даному вулику. Наступна рамка така ж сама по розплоду. Навіть я її вже тягати, чіпати не буду. Зараз просто крайні доставлю сушнини і все. Бджоли працюють, бджоли розвиваються, погода у нас не дуже радує, холод. Але бджола лупиться. Вже почали збоку от підтягати язики. Ось тут, якщо видно. І цей. І потрібно доставляти сушнини. Вуликами задоволений, вулики є на шістнадцять-сімнадцять рамок в середньому. Користуюся третій рік, не гризуть. Бджола добра, нема що на неї говорити, нарікати. Доглянута, оброблена для профілактики від кліща. В даному вулику є чотири рамки розплоду. Всі крайні, скажімо, враховуючи те, що стінки є теплими, вони з першої рамки відразу починають ставити розплід. Так от, друзі, покажу вам ще одну сімеєчку. Ця сімейка зимувала раз, два, три, чотири, п'ять, шість на семи рамочках. Бджоли є дуже багато. Також потрібно розширяти. І так як сьогодні трішки-трішки погода, то подоставляємо хоча б по одній рамочці. Бджола не є агресивною, бджола є миролюбивою. От спокійно ставлю собі руку. Я тільки відкрив пленку, спокійно ставлю руку, і вона ніяк не реагує. Бджоли дуже багато вже є біля заставної, тому потрібно до неї дивитися, як називає. В даному випадку, вже виходячи з практики, я думаю, що є десь порядка п'яти рамок розплоду. І то таких дуже щільно засіяних. Перша рамка йде у нас кормовою.
Запаси корму ще достатні, їм ще вистачить по-любому. От я навіть забув димарем скористатися, вони собі спокійно сидять, я їх рухаю, вони навіть ніяк не реагують. Що означає миролюбиві бджоли. Дана сімейка минулого року у мене була, віддала рій, але, незважаючи на це, надзвичайну силу велику набрала в зиму і перезимувала просто шикарно. В плані зимовки у мене відхід, можна сказати, одна сім'я з п'ятдесяти восьми, тільки через те, що втратила матку. І все. А так то зимовку я би, можна сказати, взагалі сто відсотків. Одна, одну то, що я от весною відбракував, тільки через те, що була втратила матку. Були сімейки, які є слабшими. І цей. От, перша рамка з розплодом. Тут його є, скажімо так, процентів на сорок відносно рамки. Але от всі наступні рамки розплоду вже буде багато, багато і навіть дуже багато. Жалко, що тільки холодні дні, холодні ночі, морози були. Бджоли змушені сидіти в рамках. Ось так виглядає рамочка з розплодом. Вибачайте за якість, знімається на телефон. А також вибачайте за ракурси, бо одною рукою тримаю телефон, а іншою рукою знімаю. От наступна рамочка. Тут же частинка бджоли вийшла. Ось також як виглядає. Що бджілки працюють, носять сьогодні пилок трішки. І, як називається, і цей. І все. Носять воду, тому що змушені були сидіти. Я думаю, що ближче десять днів надзвичайно велика кількість розплоду вийде, тому перестрахуюся. От. Наступна рамочка. Так само, абсолютно все розплод. Є яйце, на жаль, його видно не буде. Яйце одноденка, двохденка. Ну і печатки дуже-дуже багато. В даному випадку раз, два, три, чотири рамки вже з розплодом і великою кількістю, що на виході. Бджола спокійно. Я спокійно собі її переглядаю. Ніяк не реагує ні на мене, ні на телефон. Що зазвичай вони дуже агресивно сприймають телефони, в принципі.
І от крайня рамка. Хоч вона є кормовою, але не в даному типу вуликів, тому що тут вони умудряються також. Також це не буде видно. А тут оце все засіяно одноденним розплодом. Тут є пилок і одноденний розплід. Тільки через те, що, як називається, е, дуже теплі боковини сороківка, пінополістирол, надзвичайно теплий, і вони з самої крайньої рамки вже починають тягнути розплід. І все. То виходить розплід, печатка, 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 печатка. Чотири рамки. Печатки і одна рамка, можна сказати, одноденного, двохденного розплоду яєць. От якось так.